Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я буду запікати пеленгас в духовці у фольгі. Кому цікаво, будь ласка, до мене приєднуйтесь і гарного вам перегляду. Всього найкращого і побачимось. Пока-пока. Рибку, як зазвичай, чистимо, миємо, гарненько вимиваємо серединочку і далі ріжемо. Ось так я буду розрізати. А впрочем, зараз самі побачите. Ось так. Рибку укладаємо на лист фольги. Гарненько змащуємо улюбленими приправами. У мене ось така приправка до риби. В розрізані отвіри ми кладемо по шматочку лимончика. У мене такий лимончик уже завалявся, бачите, такий в п'ятнишку, ну нічого, всередині він дуже гарний. І посолила я ще. У мене адигейська сіль, вона теж з приправками. Все, тепер завертаємо. Ось такий конвертик в нас виходить. Ложу на противень. І роблю те саме з другою рибкою. Ось так. Ще за бажанням можна трішечки зверху отак олійкою помастити. Можна не мастити. Дивіться самі. І все, запаковуємо. От і все, наша рибка в духовочці буде сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на півгодинки. І сьогоднішнє відео знімалось, як ви чули, у супроводі оцього милого-милого котика. Рижунька. Да.